Працюємо з zero point four Introduction. Тема Helping. Вправа перша, треба нам поєднати. Вечеря майже готова. Можеш накрити на стіл, I guess. Can you lay the table, please? День народження Елли і її брат. Якщо день народження, то він мав би прикрашати торт. Decorating a cake for her. Якщо хочеш допомогти, можеш використати цю тканину, щоб... Тканина необхідна, щоб dry the dishes, витерти тарілки. Після того, як вона закінчить мийку, мийку, я завжди, напевне, йде мова про прання. Складати в нас тут нема, одяг є iron, прасувати. I always iron the clothes. Візьми брудний одяг вниз і поклади його в пральну машину. Load the washing machine. Плита реально брудна, тобі потрібно to clean it. Можеш взяти цю щітку і підмести підлогу. Щіткою. Щіткою, ладно. Твоя шафа книжкова потребує прибирання. Мені протерти полички? Shall I dust the shelves? Good. The second. Батьки Ніни та Ото збираються кудись на вихідні. Їх мама написала деякі інструкції для них. Оберіть правильну альтернативу, щоб доповнити ці інструкції. Вам не потрібно або мити всі тарілки, або робити всю роботу по дому. Але ось деякі завдання, з якими ви можете допомогти. Ну, не за тарілки тут мова. Перше йде за housework мова, за роботу по дому. Найперше, пральну машину спорожнити треба, дістати все з неї. Empty. І покласти одяг в сушарку. Коли він висохне, ну, чистити його вже не треба, він і так чистий, треба поскладати одяг і покласти його на місце. Put them away. Виймати його не треба. Після того, як поїсте, будь ласка, впевніться, що ви прибрали зі столу, clear the table, і помили тарілки, wash the dishes. Будь ласка, застеляйте, make your bed every morning і прибирайте в кімнаті, tidy your bedroom. Увечері в неділю вам потрібно винести, take out the rubbish, сміття. Буде дуже спекотно, тож, будь ласка, не забудьте полити, water the plants, полити квіти. Чудових вам вихідних! Побачимось в понеділок. З любов'ю, мама і тато. Обираємо правильну альтернативу. Тобі потрібно чи не потрібно вчитися, як прасувати власний одяг, якщо ти хочеш бути незалежним. Якщо ви хочете to be independent, you need to, вам потрібно вчитися цьому. В деяких родинах діти не мусять, не повинні допомагати з домашньою роботою.
Не про правила мова, а про те, що нема такої необхідності. Don't have to. Я повинен, не повинен пам'ятати про полив квітів, або вони помруть. Значить, я повинен. I must. Більшість моїх друзів мусять, не мусять застеляти ліжка і прибирати в кімнаті. Їх батьки просять їх це робити. Якщо батьки просять, то вони мусять. Have to. Моя мама каже, я не мушу, не повинен писати повідомлення друзям, аж допоки я не закінчу домашку. Це правило. Значить, mustn't, не повинен. Тобі не треба або ти не повинен використовувати смартфон в класі. Це правило, значить mustn't. Тобі не потрібно або потрібно виносити сміття. Я вже це зробив. Якщо вже це зробив, значить не потрібно. You don't need to. В п'ятому поєднуємо речення з четвертого до значень. Необхідно це робити. Необхідно у нас було що? Навчитися прасувати і необхідно застеляти ліжка. Перше і четверте речення. Нема необхідності це робити. Точно пам'ятаю, що сьоме, це вже зроблено. І, і друге. Нема необхідності. Я думаю, це дійсно важливо. За квіти точно вона знає, що це дійсно важливо. І думаю, більше тут нічого нема такого. Не роби цього, не роби цього. Шосте. Не використовуй і не пиши повідомлення. Шосте і п'яте. Шоста вправа. Доповнити речення правильною формою. Have to, must, need to і одним з цих дієслів. Можливі більше, ніж один варіант відповідей. Хочеш, щоб я допомогла тобі з тарілками після вечері? Ні, тобі не потрібно цього робити. Просто нема необхідності. Я можу покласти все в посудомийну машину сама. No, you. Ми можемо сказати you don't need to do that, тому що нема необхідності. Отже, беремо заперечення don't need to і беремо дієслово do. Моя мама працює допізна по четвергам, тож я або повинен, або мушу готувати вечерю для себе і для сестри. Ми можемо сказати I have to, I have to make, якщо ця особа не в захваті від того, що мусить готувати. А може бути таке, що вона відчуває відповідальність за сестру і сказати I must make supper. Обидва варіанти можливі. Якщо ти їздиш на велосипеді по дорозі, ти мусиш вдягати Шолом. Небезпечно його не вдягати. Це правило, до речі. You must. Must вдягати в нас wear. You must wear a cycle helmet. Твої батьки... А я що, пропустила третю вправу, да? Sorry. <laughs> Ладно, ми до неї ще повернемось. Твої батьки хвилюються про тебе. Ти повинен зателефонувати їм і сказати, що ти в порядку. You need to. Це є необхідно. You need to phone them. Need to phone. П'яте. В п'ятницю день народження моєї сестри. I. Мені потрібно не забути купити їй подарунок. Людина розуміє свою відповідальність. Так що думаю, що тут найбільше підійде I mustn't. Ми беремо ось це. I mustn't. І беремо forget. I mustn't forget to buy her a present. Я живу не біля школи, тож мушу вставати рано і, якщо я хочу бути вчасно. So I have to. I have to get up. Або ж можна сказати, мені потрібно. I need to. I need to get up. Обидва варіанти будуть правильні. Тобі не потрібно писати довгу відповідь на мій лист електронний. Просто напиши повідомлення. You don't need to. Можна взяти оцей варіант. You don't need to write a long reply. Ну, так само можна і сказати you don't have to. You don't have to write a long reply. Обидва варіанти приємні. Твоя кімната в реальному безпорядку. Ти не вийдеш з неї, поки не прибереш. You mustn't go out. Беремо заперечення you mustn't в значенні don't do it. You mustn't go out. Ну і тоді третя вправа, яку я благополучно пропустила. Доповнюємо коментарі правильним дієсловом. Мій брат і я завжди мусимо застеляти ліжко. Застеляти ліжко – це в нас make. Have to make our beds. Наші батьки завжди кажуть нам прибирати наші кімнати – це tidy our bedrooms. Якщо ми цього не робимо, вони іноді зляться і кричать на нас, щоб ми прибрали одяг to put. Просто put our clothes away. Ліра, у нас велика родина, тож іноді я допомагаю з пранням. Я допомагаю, певне, покласти все в пральну машину. Спочатку покласти – це load. Оце слово load пишемо. I help to load the washing machine and then, а потім дістати. Uh, empty у нас тут було empty.
Empty it when the clothes are clean. Іноді мама просить допомогти їй, ну, наприклад, поскладати. Це може бути fold. Ось це слово. Але вона завжди, наприклад, прасує сама. But she always, слово iron, ось це прасувати. But she always, тільки треба в present simple поставити. Always irons. Закінчення S дописати до iron. Бо he, she, it в present simple у нас закінчення S додається. Тож, ще раз, до цього слова треба дописати S. Дженні, моя сестра і я зазвичай допомагають нашим батькам. Під час вечері, поки тато готує, одна з нас накриває на стіл. Це в нас lay the table. А накриває одна, значить lays, знов з закінченням S, lays the table. Потім ми обидві прибираємо clear зі столу. Потім я зазвичай wash the dishes, а моя сестра dry, висушує їх, витирає. Де в нас там dry? Ось це слово dry. А, знов сестра, вона що робить? Dries. Треба I і S. Змінюється слово трошки. Оскар в нашому домі. Ранок суботи – це коли вся родина робить домашню роботу. Does. Знов present simple. Родина, вона does. Ну, я не проти, коли я мушу підмітати sweep the floor. Де наше слово sweep? Ось воно. Або протирати від пилу dust. Е, було у нас де dust? Ось, ось воно dust. Dust the shelves. Але найгірше, що я мушу робити, це мити плиту. Не так же то і страшно, подумаєш. Clean. Clean the cooker. Коли ми закінчуємо, я зазвичай виношу. Take out. Take out the rubbish. І все. З цим у нас покінчено. See you next time!